Трошки негоди у Львові. Пролітає сніг, дощ. На проспекті Свободи, бачите, що ялинку розібрали, звичайно, що розібрали. Новорічні різдвяні свята ще коли минули. Оперний. Обідня пора. Ну, акуратно перейдемо через дорогу на переході, так як має бути, все чесно, все за правилами. Тут зараз знову щось новеньке буде, що тільки не було. І банк був, і інформаційний центр міської ради. Ліворуч театр імені Марії Заньковецької. Знаю, в коментарях часто пишуть, почему Львов до сих пор його не отремонтував. Це дуже легко. Театр на балансі Кабінету міністрів. Ремонтувати його може Кабінет міністрів. Крім того, це пам'ятка архітектури, не так легко її ремонтувати. Там треба купу дозволів. І плюс будь-хто не може його ремонтувати. Треба мати проект і так далі, і так далі. Ну, тому театр виглядає отак, як він виглядає. Ще важливо, що <laughs> колись мені хтось розповідав, ну, точніше, я пам'ятаю коли і пам'ятаю хто, але це не так важливо для вас. Ще одне з питання, що там зареєстровано, це якби по-старому прописано, майже 1000 мешканців Львова, які проживають в цьому будинку. Це теж ускладнює ремонтні роботи, тому що перш ніж їх проводити, треба цих людей десь розселити. Звичайно, що реально там проживає менше, але ця технологія всім відома. А магазинчик Крам з інстаграмним дзеркалом. Цікаво. Дзеркало в основному користується популярністю жіночої половини людства. <laughs>
Я 12.
Ну, центр, трошки сніг є.
От це таке питання, може це педагогічна?
Трошки його прибирають, трошки вже прибрали.
Ну, дискотека складне, але не мистецтво. Це все відбувалося, це не окей. Ну, але ти розумієш, що тобто ми самі читають а зараз це просто мистецтво.
Трактор, вантажівки. Має ціла-ціла вантажівка з снігом. Не кожен день можна так побачити. <laughs> Вулиця Краківська. Йдемо біля храму Преображення Господня нашого Ісуса Христа. Вулицею Краківською в напрямку до площі Ринок. А назустріч їде мотоцикл. Теж загально відомо. Будьте уважні в пішохідних частинах Львова. Я думаю, мало хто пам'ятає, тут ліворуч ще був дитячий магазин, не дитячий магазин, дитячий майданчик. А потім почали будувати готель. Ну, а п'яну вишню теж, бачите, ніхто сильно не п'є. Цю погоду і в цей час, цю пору року. А новорічні локації ще частково лишилися.
Трактор прибирає сніг на площі Ринок. І тут новорічна локація лишилася. Правда, станом на зараз вона не дуже когось цікавить. Печенько на місці. Сніг продовжує йти. А ми вулицею Ставропігійською наближаємося до Домінікан.